Гіковський привіт! Сьогодні на огляді коробка Marvel Collector Corps по фільму Капітан Америка: Дивний новий світ. І перший предмет, який нас зустрічає, це стікер, на якому зображений щит та нові крила Капітана Америки. Далі в коробці ми бачимо досить великий металевий пін у вигляді червоного Халка, який кріпиться на одну застібку. Також бачимо листівку з детальною інформацією. Зазвичай позаду листівки є анонс наступної коробки, але не цього разу. Ходять чутки, що таких боксів компанія Funko більше не випускатиме. І останній предмет в коробці — це, звичайно ж, футболка з принтом, на якому Капітан Америка, Новий Сокіл та Червоний Халк. Сам принт досить якісний, а футболка дуже приємна на дотик та чудово сидить на тілі. Одна з найкращих футболок за останній час. Ну а фігурки Кепа та Червоного Халка ми з вами розглянемо вже у другій частині.